Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Скандальний заступник голови Національної поліції України Дмитро Тишлек, який від початку повномасштабного вторгнення досі не обрубав зв'язки з Росією, таки пішов у відставку. Зранку 19 вересня його рапорт уже був на столі у очільника МВС Клименка. Детальніше про скандал із екс-заступником глави Нацполіції, московську тещу, зв'язки з ростовським криміналітетом та дружину з двоголовою куркою на паспорті розкажу за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Більше тут не працює. 19 грудня стало відомо, що скандально відомий Тишлек таки піде у відставку. Відповідний рапорт за власним бажанням з'явився на столі у міністра внутрішніх справ України Ігора Клименка. Як пізніше вдалося дізнатися медійникам, остаточне рішення, а точніше підпис на рапорті, поставили ближче до обіду. Звільнення як заступника Нацполу особисто підтвердив і голова МВС Клименко. Рапорт Тишлека є і його прийнято. Наказ підписав. Ось так у коментарі РБК Україна про це розповів і сам скандальний поліцейський. Я прийняв рішення написати рапорт про звільнення з посади заступника голови Нацполіції за власним бажанням. Подав на підпис керівництву. Також чекаю на результати розслідування ДБР, яке, нагадаю, було розпочате саме за моєю заявою, і перевірки НАЗК. Варто нагадати, що скандал навколо Тишлека спалахнув після розслідування Бігус.Інфо. Журналісти-розслідувачі, схоже, вирішили розкопати щось цікавеньке про Тишлека і натрапили на такий собі джекпот. По-перше, дружина Тишлека має російський паспорт. Схоже, ні повномасштабне вторгнення, яке триває майже 2 роки, ані війна з 2014 року, ні чоловік поліцейський не переконали її відмовитись від паспорту з двоголовою куркою. Це навіть на голову не налазить. Російський паспорт має і теща Тишлека ще до повномасштабного вторгнення та кілька разів приїжджала до дочки та зятя в гості та неодмінно поверталась назад на болота. Востаннє приїжджала Марія Балакова, так звати тещу Тишлека, у 2018 році, щоб придбати та нотаріально дозволити користуватися своїй дочці елітною нерухомістю у київському ЖК Новопечерські Липки. За інформацією журналістів, недурно живе сім'я Тишлека і зараз. У вересні-жовтні 23-го року експоліціянта частенько помічали в не менш елітному котежному містечку під Києвом. Записаний він, правда, не на Тишлаків, а на друзів родини, сім'ю Нечипоренко. Перевіривши інформацію про майно у відкритих реєстрах Наталії Нечипоренко, на яку і записана нерухомість, журналісти дійшли висновку, що ні вона, ні її чоловік не могли заробити на такий дім, принаймні з офіційною зарплатою. А як ще й там опинився Тишлек? Висновки робіть самі. Сам Тишлек усе свідоме життя працював у поліції, спочатку на Донеччині, а потім у Дніпрі і Житомирі.
Дмитро Тишлек усе життя працює в системі МВС та Нацполіції. Заступником керівника Нацполу він був призначений навесні 23-го року. До того очолював столичний департамент стратегічних розслідувань Нацполу, керував департаментом захисту економіки в Дніпрі та Житомирі. А до російського вторгнення 14-го року близько 10 років працював на рідній Донеччині. Цікаво, що родина дружини Олександри Балакай орієнтовно в нульових переїхала на Ростовщину і отримала російське громадянство. При цьому російський паспорт самої Олександри Балакай лишився чинним станом на літо цього року. Пов'язують Тишлека із ростовським кримінальним авторитетом за прізвиськом Полузвєрь. Справжнє його ім'я Андрій Іманелій. У 17-му році його знайшли у Києві і витурили до Росії, де йому мали дати 7 років за ґратами. Проте у 19-му він знову сплив у Києві. У 21-му, перед тим, як РНБО затвердила санкції щодо понад півтисячі осіб кримінального світу, ЗМІ опублікували попередній перелік, де серед інших фігурувало і прізвище Іманалі. Та коли на сайті президента оприлюднили фінальний варіант, Іманалі вже там не знайшлося. Зазначимо, що цей список був одним з небагатьох, який готував МВС, в структурах якого все життя і працює Тишлек. Підозри журналістів Тишлек спростував та навіть сам звернувся до НАЗК та ДБР, щоб ті розслідували його справу. Тим не менш, від роботи його відсторонили ще 26 жовтня, одразу ж після виходу журналістського матеріалу. Клименко тоді одразу пообіцяв діяти з Тишлеком без жодних сентиментів. Чи розслідують справу Тишлека насправді і коли завершать, невідомо. А як думаєте ви, чи може людина з родичами громадянами РФ обіймати керівні посади в правоохоронних органах в Україні? Пишіть свої думки у коментарях, ставте вподобайку і підпишіться на канал. До зустрічі!